Доброго дня! Мене звати Олеся Клюшник, ви на каналі Eva Landscape Company. І сьогодні поговоримо про довгоочікувану інновацію в світі садівництва, а саме про рододендрони INKARHO. Рододендрони – одні з найкрасивіших, красиво квітучих рослин в світі. Вони забрали п'єдестал навіть у королеви саду троянди, зайнявши в багатьох конкурсах перші міста. Але всі садівники знають, які рододендрони чутливі до ґрунтів. Ґрунти їм потрібні з кислотністю від чотирьох до п'яти пе аш. Отже, рододендрони потребують кислого торфу, але більшість садових ґрунтів не підходять під ці критерії. Рододендронам не сподобається кисліший ґрунт, у нейтральному вони не зростатимуть, а у лужному вони зовсім загинуть. Через нестачу кислого ґрунту рододендрони перестають рости, а їх листя набирають жовтого кольору. Чому ж саме так відбувається? Це пов'язано з тим, що рослина не зможе засвоїти залізо, яке бере участь у реакції фотосинтезу та утворенню хлорофіла. Це і справді одна з великих проблем при вирощуванні рододендронів. Але тепер все змінилось. Було вирішено охрестити знайдену рослину зі звичайним кущем, яка не має імунітету до лужного середовища. Кропотлива праця, двадцять п'ять років випробувань, понад мільйон саджанців, німецька наполегливість та завзятість дали свої плоди. Сьогодні ми маємо можливість придбати улюблені сорти рододендронів, які толерантно відносяться до вапняних ґрунтів і мають здоровий та енергійний вигляд навіть у глиністих важких ґрунтах. Сильна коренева система цих рододендронів стійка і менш чутлива до засоленості, готова миритися з піщаними та глиністими ґрунтами з високим рівнем пе аш. Рододендрони INKARHO отримали безліч нагород та премій, у тому числі премію за інновацію у садівництві Німецького міністерства охорони харчування, сільського господарства та захисту прав споживачів Німеччини. Рододендрони INKARHO – довгоочікувана інновація в світі садівництва. І сьогодні ландшафтна компанія «Єва» має ексклюзивний асортимент понад півтори тисячі рододендронів фірми INKARHO. Я познайомлю вас з видами, сортами і розмірами цих рослин. На сьогоднішній день є безліч сортів рододендронів INKARHO з чудовими кольорами різних відтінків, розмірів та форм. Їх можна розділити за такими критеріями. За кольором – червоні, білі, блакитні, фіолетові.
Рожеві, кремові, рододендрон якушиманський, ароматні рододендрони і для бордюрів. Зовні рододендрони під брендом INKARHO важко відрізнити від звичайного рододендрона. Гарним орієнтиром для клієнта стане яскрава етикетка та гарний горщик. Етикувати цим фірмовим знаком можна тільки рослини, які постачають офіційні дистриб'ютори INKARHO. І почнемо з найяскравішого рододендрона, який ексклюзивно представлений в нашому а, садовому центрі. Це Pushy Purple. Вже другий рік поспіль ми привозимо а, ці рододендрони. Дивіться, який яскравий, а, нікого не залишить без емоцій. Цей рододендрон дуже гарно зимує до двадцяти п'яти градусів морозу. Він а, витримує, потребує полутіні, квітує в п'ятому-шостому місяці, виростає до полутора метрів заввишки і півтора метри завширшки. Полив для нього помірний. Зараз покажу мої найулюбленіші новиночки. Це рододендрон INKARHO, який має аромат. У нас, до речі, їх два види, два сорти. Дивіться, це дуже ароматний Daft Hack. Рододендрон ніжного такого кольору і має приємний солодкуватий аромат. Цей рододендрон росте до півтора метри завишки і два метри матиме завширшки. Але коли проходиш повз, відчуваєш навіть цей аромат, не треба його наклонятися і нюхати. В повітрі дуже гарний стоїть такий легкий шлейф від нього. Тільки погляньте на цю красу. По-перше, це світло-лимонний колір, дуже ексклюзивний і дефіцитний такий колір, дефіцитна позиція. А по-друге, це теж рододендрон, який має аромат. Цей рододендрон виростає півтора метри теж заввишки, до двох метрів матимуть завширшки, витримує морози до мінус двадцяти п'яти градусів, тобто не потребує спеціального укриття. Подивіться, які масивні такі листочки в нього, темно-зеленого кольору, насичені. За рахунок цих темно-зелених листочків він потребує напівтінь. І теж буде гарною прикрасою вашого саду не тільки для ока, да, а і ще для, наш, для аромату.
Дивіться, ми самі тільки но побачили, що ось одненька була брунечка, ось листочки. І тут до двадцяти п'яти квіточок з брунечки, ну розкошно, ароматний, має приємний колір такий, світло-лимонний, махрове квітування. Це прямо мій фаворит. Розкішний колір, розкішний аромат має. Ще одна новиночка, яка зацікавить вашу увагу, це рододендрон з яскравим кольором квітів, але ще має яскравий колір листя і дуже гарну назву. Давайте подивимось на листя. Тут зелений, а з іншого боку, дивіться, він винного кольору. І називається цей рододендрон Wine and Rose. Вино та роза. Навіть коли він не квітує, ці листячка дуже класно прикрашають цей рододендрон. Він начебто все літо квітує за рахунок оцих листочків такого винного кольору. До речі, тут можна подивитися, як бачите, з однієї брунечки до дванадцяти таких цвіточків. І ось вони так розпускаються. Ну, це дуже ефектно. Ще одна незвичайна рослинка – це рододендрон, який має яскраве, по-перше, яскраве забарвлення таке, але листя зовсім незвичайне, зовсім не типічне для рододендронів. Це теж така класна новинка фірми INKARHO. Вузьколистий, можна а, навіть на сонці висаджувати, тому що ця от пластина зелена, вона не буде вражатися дуже яскравим цим сонечком, не буде горіти. А, потребує помірного поливу, квітує теж у травні місяці, а, доволі швидко буде рости до полутора метрів заввишки, півтора метра завширшки і витримує двадцять п'ять градусів морозів. Вкривати не треба. Його фактурне листя теж стане гарною прикрасою вашого саду. Дуже багато яскравих новинок, але є е, класичні улюблені наші сорти рододендронів, такі як Нова Зембла, яскраво червоний колір має, але теж його вивели таким чином, що він не потребує кислого ґрунту і може рости в, в наших ґрунтах. Так, доберуся зараз до квітки, яка вже розпустилась, покажу вам поближче. Рододендрон Марсел Мехар – це справжній гігант. Він росте до трьох метрів, має такі голубуваті квітки, теж яскраві, гарного такого відтінку з підпалом. Він нагадує орхідею. Ця квітка. До речі, на цих етикетках написано «Ізодендрон», тобто це легко. Рододендрони, які легко вже ростити, легко за ними доглядати. Від справжніх гігантів, які ростуть до трьох метрів, ми переходимо до зовсім карликів. Оці рододендрони, вони ростуть всього шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Дуже гарно підійдуть як бордюрчик, вічно зелений, красиво квітучий бордюрчик. Можна використовувати на підбивку під великі рододендрони. Гарно буде виглядати з соснами, з гортензіями крупнолисними. Тобто асортимент дуже великий, багатий, і любу композицію ми можемо розіграти навіть з одних рододендронів. Трішки більше сімдесяти сантиметрів виросте цей рододендрон. Він гарного лососового відтінку. Для тих, хто не любить яскраві кольори, стане класною прикрасою у вигляді живої огорожі, десь на підбивку. А ось ці рододендрони дуже круто висвітлять любий темний кут. Вони теж будуть рости до пів метра, не більше, мають яскравий пастельного тону колір, і вони невибагливі. Тож, друзі, запрошуємо вас відвідати наш фестиваль рододендронів, де ви зможете придбати як класичні рододендрони, так і новинку фірми INKARHO. Придбавши рододендрони до двадцятого травня в нашому розсаднику, ви зможете приймати участь у розіграші рододендронів, азалій і навіть японських кленів. Тож завітайте до нас до двадцятого травня. Отримати повний асортимент та вартість рододендронів ви зможете на нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. Завітайте в ландшафтну компанію «Єва», де ви зможете насолодитися цими розкішними рослинами і побачити всю цю незрівняну красу.